За мир і сонце у краю, пречистій Діві поклонімось, щоби спинила вмить війну, зрадливу збочену підступну, роздуту божеством з Кремля. Молитву посвятім наступну, звернімось словом до Христа, аби єдналась Україна в потужний та міцний кулак, щоби зламалася машина, керманич котрій вовкулак. Молімось, прошу вас, молімось, і з чистим серцем, мов сльоза, з молитвою боротися навчимось, за нами правда і небеса. Загиблим під Волновахою. І знову бій, і знову вбиті. Горить підбитий БТР, а вам ще жити б у цім світі. Та погляд спокою завмер. У небо дивляться лиш очі, вібрав весняні промінці. Трава на вухо щось шепоче, пробігся вітер по лиці. Заграв мелодію мобільний. «Мама!» – показує екран. Дзвінок пригнічено безсильний, задимлений ховавсь туман. І серце матері завмерло, бринить в мелодії дзвінок. Війна схопила сина в жерла, замовк мобільний, спить синок.